І тадам! І ось наша Альба. Будемо її реанімувати. Класно. Садимо картоплю. Всіх вітаю на каналі Red Berry. У нас вже пройшли заморозки, навіть вже пройшло півтора тижня після заморозків. Хочу показати зараз стан полуниці, як вона у нас виглядає. От, це у нас постраждала після морозу. Сьогодні будемо обробляти її по листу, будемо її реанімувати. Тож переглядайте відео до кінця і дивіться, як ми, якими препаратами будемо сьогодні по ній працювати. Стан полунички нашої після заморозків, як бачимо. Тут у нас, бачите, посохше листя є, квіточки позамерзали. Е, нагадую, це у нас була посадка п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Молода посадка наша. Це, до речі, е, хочу вам показати, це у нас сорт Альба. Е, сорт Альба, вона пострадала, до речі, найбільше. Зараз вам покажу Клері та Брілу. Зараз так, щоб вже одне відео було, перейдемо. Ну, а ось це, для прикладу, сорт Бріла. Ви бачите, який, яка різниця між сортами може бути? Вона виглядає набагато краще. Ну, квіточки, звичайно, приморозило, але стан сам, самого кущика набагато краще. Зараз показую вам Клері. Так, а це у нас Клері. Також Клері виглядає непогано. Там де-не-де є листочки підморожені. Але, в принципі, дивіться, який кущ уже. Ну, класно. І зараз ще раз вам для порівняння показую Альбу. Переходимо на два рядочка. І тадам! І ось наша Альба. Бачите, яка? Листки посохли, покручені. Отак мороз попрацював на Альбу. Тобто маємо висновок, що Клері і Бріла більш стійкіші до морозу. Якщо так уже е, по наявному відео. Умови в полуниці були всі однакові, вся вона під плівкою. Ну, там солома, то я не рахую, що там якусь роль вона велику зіграла, так як це все відкритий ґрунт, в принципі. Ось така у нас ситуація. Забув додати. Значить, полуницю абсолютно нічим не накривали. У нас були тиждень приморозки мінус три, мінус чотири. Така в день була там нульова, плюс один, плюс два погода. Ну от такий результат, як бачите.
Поки на полуниці нічого не робимо, садимо картоплю. Це святе. Як садимо, дуже легко, під заступ, трошки для себе. Дві картоплинки раз, дві картоплинки два. Ну і потім засипаємо. Тут буде така невеличка діляночка. Так, настав вечір. Ми зараз будемо е, працювати по листу. Клубнику нашу будемо е, підсилювати після морозу, будемо їй допомагати. Значить, розповідаю, що ми робимо це ввечері. Е, тому що якщо пирскувати її по листу вдень, е, можуть бути опіки. Потрібно пирскати краще або зранку, або ввечері, щоб не було великого сонця. І температура трішки падає, там буде десь плюс двадцять, їй буде комфортніше, легше. Вона і так зараз стрес. Тепер показую, чим ми будемо працювати. Так, а працюємо ми ось таким препаратом Яравіта Фосфамко Біо. Е, у нас тут бачимо отакий склад. Тут у нас е, азот, фосфор, калій, бор, мідь, марганець, мікроелементи, амінокислоти. От, е, цей препарат взагалі предназначений для того, щоб ну, після, після стресу або е, для стимуляції е, розвитку, так скажемо. Зараз будемо працювати. Тож, кому цікаво буде поспостерігати, яка в нас буде полуниця після даної обробки, ви, ви бачили, є в якому стані вона зараз у нас ця альба, то підписуйтесь на канал та спостерігайте за нами. Таке в нас вийшло відео. Тож, кому цікаво буде подивитись результат, через тиждень покажу вам.